Не рухається в твою сторону.
Ну, давай побіжить, блядь.
Є, є. Є. Ай, красавчик! Есть! Ти не побритий, блядь, йому зауваження зробив. Про це ще закрий. <laughs> А, ще одного. А, ні.
Доброго дня вам.
Добре.
Старший інспектор Шлян Соломій. Скажіть, будь ласка, документи.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Що?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Тому що ви бачите обстановку у нас в країні.
Яка?
Можуть перевозити всякі заборонені А?
Що, якісь операції зараз проходять? Операції проходять якісь зараз?
Так.
Які?
Зброя, вибухівка.
Закінчились 1 жовтня.
Зброя, наркотики.
Закінчились 1 жовтня.
Що?
Закінчилась 1 жовтня.
Пред'явіть, будь ласка, документи.
Та я вас хочу послухати причину зупинки законну.
Я вам об'ясню.
Не заставляйте дзвонити на гарячу лінію.
Що?
Не заставляйте дзвонити на гарячу лінію, виясняти, чи є зброя, вибухівка. Якщо є, то є, якщо...
Так.
Є вона, точно? Все?
Щастя, здоров'я.